Мої вітання. Ви дивитеся новини на 12 каналі. Наша команда продовжує відстежувати найважливіші події війни, а також розповідати вам про те, що сталося на Волині. Це підсумковий випуск новин за 16 травня. Я Ольга Матвєєва. І спершу коротко про головне. Волиняни мінуснули російський танк. Лучани на 3 тижні залишаться без гарячої води. Не думав, що виживе. Історія пораненого захисника із Харківщини, якого відновлюють у Луцьку. Протягом декількох днів наші війська звільнили на півночі та півдні передмістя Бахмута близько 20 квадратних кілометрів. Про це інформує Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. Водночас у самому Бахмуті ворог дещо просувається, вщент знищуючи місто артилерією. Підтягують також підрозділи професійних десантників. Складні бої тривають. Противник зосереджує великі зусилля також на веденні наступальних дій на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. 22 рази атакували позиції наших захисників лише минулої доби. Однак успіху загарбники не мали і відійшли. Наші воїни ліквідували 18 одиниць озброєння та військової техніки ворога. При цьому втрати ворога вбитими та пораненими більше роти солдат. На цьому позитивні новини не завершуються, адже в дії армія дронів. У передмісті Бахмута українські безпілотники спалили дві російські установки «Змій Горинич». Їх росіяни використовували, щоб розміновувати поля для наступу та руйнувати укриття наших воїнів. Тепер «Змій Горинич» – це купка мотлоху. В цілому російські загарбники переходять до оборони. Про це заявили в Головному управлінні розвідки. На сьогодні в Росії немає можливостей, ресурсів і резервів для повторення масштабних наступальних дій. Оскільки зима закінчилася, то зараз основними цілями російських ракетних ударів є військові об'єкти та техніка українських військ. Іранські дрони – один із небагатьох системних здобутків окупантів по залученню іноземних ресурсів. Втім, окупанти мають також достатньо великий запас ракет С-300. Вони можуть атакувати ними ще тривалий час, особливо прифронтові прикордонні території України. Мужньо стояв на захисті батьківщини. На війні загинув волинянин, житель села Щетинь Камінь-Каширської громади Сергій Осійчук. Життя бійця 1974 року народження обірвалося 13 травня на сході України. Висловлюємо щирі співчуття родині та побратимам.
Тим часом волиняни мінуснули російський танк. На цих кадрах видно, як бійці Волинської сотої бригади ТРО спалили російський танк. Зробили це спільно із зведеним батальйоном Національної поліції «Захід». Знищення ворожої бронетехніки вже стало регулярною практикою для волинян, які нині протистоять ворогові на сході України. Ліквідацію ще однієї одиниці техніки окупантів прокоментував пресофіцер Волинської бригади Сергій Хомінський.
Впродовж кількох днів ця броньована потвора в буквальному розумінні кошмарила бійців на наших позиціях, проте аеророзвідникам вдалося вирахувати координати, чітко їх передати, і було завдано дуже точного удару. Також зазначимо, що напередодні було завдано великої шкоди живій силі противника. Тримаємо стрій, далі буде. Слава Україні!
Наступна наша історія про 51-річного захисника із Харківщини. Чоловік у перші дні вторгнення склав речі у рюкзак і пішов до найближчої військової частини, щоб стати до лав війська. Більше року боїв і чоловік опинився у Луцьку, але вже у статусі пораненого бійця. Про історію поранення під Бахмутом та реабілітацію на Волині дивіться далі.
51-річний Микола із Харкова відновлюється після поранення, яке отримав цією весною під Бахмутом на Донеччині. На захист батьківщини чоловік став 24 лютого. Цей день, каже, не забуде ніколи.
Просто прокинувся, самоліт пролетів над домом і бахнуло. Привітав своїх росіян, сусідів з Білгородської області, з тим, що вони на нас напали, і забрав рюкзак і пішов на війну.
Дім Миколи на північній Салтівці – це саме той район Харкова, який росіяни взялися обстрілювати найпершим.
І з наших п'яти кварталів два було знищено так, що його не підлягають відновленню.
Ще в Радянському Союзі чоловік служив у прикордонних військах. Коли Росія напала, каже, пішов у найближчу військову частину. Це була Нацгвардія. Після разом з побратимами давав відсіч ворогові на різних напрямках. Під Бахмутом отримав два вогнепальні поранення. Вночі окупанти застукали наших захисників зненацька та відкрили вогонь.
Були обстріляні і мінометне поранення в ногу, і кульові в плечі, перебите плече. Трапилось ночі, тому ніхто нічого не бачив, просто почали стріляти. Звідки стріляли, <clears throat> тоді вже розібрались, коли ответку туди дали. Ну, наших 5 трьохсотих вийшло.
Чоловік розповідає, мить, коли куля прошила плече, добре закарбувалася в пам'ять.
Куля прошила як кіно, так зразу почув. Тоді вирішив, що треба падати, иначе доб'ють зараз. Упав, вони тоді ще в коліно попали.
Ну, рикошетом від землі і в коліно попало.
Військовий самотужки виповз із зони обстрілу на спині. Чоловіка з побратимами евакуювали медики. Йому вже зробили кілька операцій на плече та ногу. Зараз Микола у реабілітаційному центрі на Волині під пильним наглядом лікарів. Помірні фізичні навантаження та індивідуальний підхід допоможуть чоловікові знову вільно ходити.
Перспективний пацієнт, він буде працювати, буде ходити і, скажімо, він працює, старається і вірить в те, що він буде повноцінно на своїх ногах навіть бігати, не те, що ходити.
А ще медики кажуть, крім старань та віри у власні сили, неабияк допомагає підтримка та вдячність українців кожному військовому за захист. Адже тільки в єдності наша сила, тільки разом ми здобудемо справжню перемогу. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
У Луцьку мешканці ЛПЗ залишилися без гарячої води. Йдеться про вулиці Данчина, Потебні та частини Львівської. Там комунальники будуть ремонтувати котельню, яка подає воду на літній період і раз у півроку потребує очистки. З 15 травня гарячого водопостачання у мікрорайоні не буде 3 тижні.
Ми плануємо виконати поточні профілактичні ремонтні роботи на котельні, на центральних теплових пунктах. Також ми зараз готуємося до виконання гідравлічних випробувань на наших теплових мережах, які покажуть, який об'єм робіт потрібно виконати на мережах, щоб, власне, підготувати їх уже до наступного опалювального сезону.
Такі зупинки котелень роблять щороку, аби вчасно виявити неполадки та ліквідувати їх. Котельня на вулиці Магістральній у мікрорайоні ЛПЗ є однією із найбільших у місті. Опалювальний сезон лише нещодавно завершився, а в Луцьку вже розпочинають підготовку до нового. Так, на вулиці Загородній, де за останні 2 роки трапилося 6 аварійних витоків на тепломережах, замінюють труби. Опісля таких робіт, кажуть у Луцькраді, ризики, що знову виникнуть пориви, мінімальні. Цьогоріч планують замінити тепломережі і на низці інших вулиць. Усе для того, аби наступний опалювальний сезон у Луцькій громаді пройшов без казусів. Більше у сюжеті. Біля перинатального центру у Луцьку розрита територія. Тут врешті замінюють мережі, що забезпечують частину міста гарячою водою. Раніше саме через стан цих мереж страждали мешканці ближніх будинків. Ця ділянка одна із найбільш аварійних.
Була проблемна ділянка трубопроводів наших. Чесно кажучи, за рік моя бригада тут вже була два рази.
А загалом за останні 2 роки на цій невеликій ділянці протяжністю трохи більше 300 метрів було 6 аварійних поривів. Тож потреба замінити мережі назрівала давно. Замість старих труб тут вже поклали нові.
Випробування на щільність цих стиків зварювальних. І перевірили, ну все перевірили, все нормально.
Заміна труб на цій ділянці обійшлася у понад 2 мільйони гривень.
Строк експлуатації якої є доволі тривалим, від 30 років і більше. І щодо тепловтрат, і щодо її надійності вона має високі характеристики. І будемо переходити на наступні ділянки.
Загалом цьогоріч планують замінити приблизно 3,5 кілометри тепломереж.
Працюємо також зараз на окремих прибудинкових територіях, зокрема ті прибудинкові території, які будуть капітально ремонтуватися, для того, щоб після ремонту там не виникало поривів і не доводилося розбирати тротуарну плитку, яка буде вкладена. Там також працюємо, зокрема, це двори Рівненська 81, 83, 85, 87 і Захарова 5, 7, 9, Декабристів 25, 25А.
Поступово планують замінювати тепломережі і на інших вулицях міста, адже чимало із них зношені.
В експлуатації 131 кілометр теплових мереж, з них 80% ветхий стан. Разом з тим підприємство має все необхідне для того, щоб проводити якісно і швидко, оперативно всі роботи з ліквідації аварійних ситуацій.
Минулий опалювальний сезон показав, що підготовчі роботи, які проводили торік, дали хороший результат, тож сподіваються, що і наступний мине без аварій. І саме з заміни тепломереж починають підготовку до нього. Окрім цього, проведуть і низку інших заходів.
Проводяться роботи на джерелах виробництва теплової енергії, на котельнях, на теплових пунктах, проводиться обслуговування насосного обладнання, котлів. Відповідно, йде повна підготовка до опалювального сезону.
А він, ймовірно, знову буде непростим через атаки російських окупантів.
Тому проблем з мережами має бути мінімум.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал. Не перемикайте, аби вже за мить побачити про таке. У Луцьку на голову людям ледве не впала балконна рама. В обласному центрі групу швидкого реагування муніципалів на велосипедах. Матір двох захисників. Історія волинянки, яка дочекалася із війни лише одного сина. Волинянина підозрюваного у зґвалтуванні неповнолітньої взяли під варту. 20-річному жителю Каменя-Каширського повідомили про підозру у зґвалтуванні неповнолітньої. За даними слідства, уночі 12 травня цього року нетверезий молодик, застосувавши силу, зґвалтував 17-річну дівчину. Зараз підозрюваний під вартою.
Кількість алкоголю перевищувала допустиму норму майже у 17 разів. Ковельські патрульні на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин зупинили чоловіка за кермом автомобіля Volkswagen Golf через непристебнутий ремінь безпеки. Під час спілкування із водієм зрозуміли, що він перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Це підтвердив і алкотестер. Результат – 3,35 проміле. Крім того, у керманича не було страхового поліса. На водія склали 3 протоколи. На голову людей ледь не впала балконна рама. Увечері 15 травня рятувальники отримали виклик на вулицю Гетьмана Сагайдачного у Луцьку. Там через пориви вітру змістилася балконна рама на 9-му поверсі, яка у будь-яку мить могла впасти на голови перехожих. Автодрабиною рятувальники піднялися до 9-го поверху і за допомогою спеціальних інструментів змогли демонтувати аварійну конструкцію. На вулицях Луцька будуть групи швидкого реагування муніципалів на велосипедах. Департамент муніципальної варти відновив роботу вело-ГШР. Інспектори на роверах патрулюватимуть парк культури та відпочинку імені Лесі Українки, зокрема територію міського пляжу та спортивного майданчика, розміщеного поблизу. Також інспектори департаменту з вело-ГШР стежитимуть за порядком на вулицях старого міста, приділяючи особливу увагу будинку з химерами Голованя. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про жительку Боратинської громади, яка відправила на війну двох своїх синів. Вони обидва повернулися, утім старший Михайло в домовині. Вона щоденно носить на його могилу живі квіти, щоденно відповідає на його тепер уже німе «Як ти?» і щороку чекає весни, щоб зацвіли подаровані ним червоні тюльпани. Більше моя колега Анастасія Качина розкаже.
Могили героїв на цвинтарі в Лаврові знайти легко. Біля кожної височіє прапор України. Тут у квітні минулого року поховали 27-річного Михайла Палуша. На його могилі завжди живі квіти. Сьогодні це тюльпани з материної клумби. Її будинок в Лаврові знайти теж нескладно. Тут, наче вказівник, той же український прапор. Поруч хати безліч квітів і ті ж червоні тюльпани.
Він квіти любив. І бо я сажу рози, він завжди казав, каже, мама, ти садиш, щоб я дівчатам мав, щоб дарувати. <laughs> Кажу, Міша, попробуй, кажу, зріж. <laughs> А він вечором прийде, начекає. Виходжу, ага, нема. <laughs> Значить, заніс вже.
У пані Наталії троє дітей, двоє синів і донька. Михайло був найстаршим.
Діти казали, що він був твоя бубочка. <laughs> Да. Старший.
Да, <laughs> ревнували.
У селі хлопця звали Вуйком, бо родився на Закарпатті. Та після смерті чоловіка пані Наталія з дітьми повернулася на батьківщину – у Лаврів. Михайло відслужив в армії, здобув освіту
Він не любив їсти варити, він мав спеціальність кухар-кондитер, четверту цю категорію. Так що він любив допомагати і все.
та кулінарію лишив собі як хобі.
Він казав: мама, на кухні багато грошей не заробиш. Понятно, кажу. <laughs> І пішов по стройці.
24 лютого обох синів жінки викликали у військкомат. Вже наступного дня Михайло із молодшим братом Сашком стояли на захисті українсько-білоруського кордону.
Він був військовозобов'язаний, він проходив армію і потім був ще на навчанні в 18-му році, і його призвали. Він і брат його менший, вони обоє служили.
За місяць чоловіків відправили в зону активних бойових дій. Так, розповідає жінка, Сашко опинився в Авдіївці на Донеччині, а Михайло на Миколаївщині.
Вони зразу й не казали мені, де вони і що. Вони між собою, дядькові вони сказали, в мене брат в Ковелі, то вони більш з ним менший мій. То вони йому розказали, а вже брат мені вже там потім.
Михайло, згадує жінка, телефонував щоранку.
<laughs> Завжди дзвонив: «Привіт, маман», казав. То його було таке, він завжди так вітався.
День його смерті не був винятком. Вранці 28 квітня вона знову почула «Привіт, маман».
Да. Да, завжди казав.
У той же день Наталія з рідними збирала для Михайла передачу. Гостинці від мами мали їхати на Миколаївщину наступного дня. Втім, забирати їх уже, на жаль, було нікому.
Але нам подзвонили, що він ранений, поранення у нього. О. Але ми стали дзвонити кругом. Ой, і буквально, напевно, за годину часу вже хлопці сказали, що не довезли.
Гранатометник Михайло Палуш із Лаврова загинув 28 квітня 2022 року. Позиції його батальйону росіяни накрили градами. На полицях шафи в кімнаті, де проживав Михайло, його книги і посмертний орден за мужність третього ступеня. От тільки про високу відзнаку за бойові подвиги мати розказала сину вже на цвинтарі.
Розказую йому, що сталося, як. Бо мені не сниться, то я йду до нього. <laughs> Сестрі він сниться, а мені ні. То так ми спілкуємося. Але кажуть, так добре, що не сниться. <laughs> Значить, все добре.
Михайло, згадує Наталія, завжди просив її берегти себе.
Завжди казав мені, скільки ти будеш працювати його. Завжди казав, мама, треба відпочивати, мама, треба кудись їхати.
До прохань старшого сина жінка тепер таки дослуховується.
Кличуть і десь їхати, я кажу, може, там замучилась чи що, не поїду. І не цього потім думаю собі, ні, треба їхати, бо ж Міша казав, треба скрізь їхати, мама, не сиди. <laughs> Та й їду. <laughs>
Турботу й любов сина, каже жінка, відчуває й досі. У подарованих Михайлом тюльпанах, що цвітуть навіть після його смерті, в усмішці, що зігріває з фото, в чистому небі, за яке він боровся для неї. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Ми сподіваємося, що вже невдовзі усі наші захисники, що нині боронять Україну від російських окупантів, повернуться додому живими та здоровими. А я нагадаю, що наблизити перемогу може кожен із нас, адже кожна гривня допомагає нашим захисникам нищити ворога. Побачимось!